Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б. І поглянемо з вами на нові знижки з першого по сьоме жовтня включно. Я всім всім вдячна, хто мене дивиться, пише мені коментарі та ставить вподобайки. І почнемо знижки з майонезу. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків, він смачний, двадцять шість дев'яносто. Майонез від своєї лінії для дітей шістдесят сім відсотків, сто шістдесят грамів, двадцять вісім вісімдесят. Майонез королівський смак сімдесят два відсотки, п'ятсот грамів в упаковці, шістдесят вісім дев'яносто. Майонезний соус від своєї лінії легкий двадцять вісім відсотків, триста грамів, двадцять одна гривня тридцять копійок. І майонез від своєї лінії сімдесят два вже відсотки, триста грамів і ціна зі знижкою тридцять шість тридцять. Знижка на цьому тижні на соус сацебелі з прянощами від Торчин, бургер і шаурма. двісті грамів, пакування однакове і ціна однакова двадцять чотири п'ятдесят. Знижка на соус густо часниковий сто вісімдесят грамів двадцять вісім двадцять. Соус руна український в склі сорок шість сімдесят. Знижка на ось таку гірчичку, класична міцна, сто грамів в упаковці дев'ять дев'яносто. Гірчичка українська міцна від своєї лінії дванадцять дев'яносто. Верес гірчиця з хроном сто сорок грамів шістнадцять дев'яносто. І гірчичка медова сто двадцять грамів тринадцять п'ятдесят. Знижка на яблучко гала мінус сімнадцять відсотків тридцять дві гривні. Виноград кишмиш сімдесят шість, мінус двадцять відсотків знижка. І знижка ще на виноград синій сімдесят п'ять, одинадцять відсотків знижка. Ось він. Далі з вами поглянемо знижки на консерви. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять. Далі з вами поглянемо знижки на консерви. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів шістдесят дві гривні. Булгур з м'ясом курки також від своєї лінії сорок вісім дев'яносто. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка на тунець від своєї лінії подріблений в олії і у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів і ціна однакова тридцять вісім п'ятдесят.
Також знижка на паштет з м'яса курки. Ось він тридцять дев'ять дев'яносто. Паштет з вершковим маслом двісті двадцять п'ять грамів, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. І на ось такий паштет індичий двісті п'ятдесят грамів, сорок дві гривні сімдесят, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Також знижка на шпроти від своєї лінії в олії двісті сорок грамів шістдесят шість п'ятдесят. А вже сто шістдесят грамів від своєї лінії п'ятдесят вісім сорок. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд сто шістдесят грамів сімдесят гривень двадцять копійок. Сардина бланшована в олії двісті сорок грамів шістдесят одна гривня сімдесят копійок. Оливки чорні від Делюкс з кісточкою чотириста грамів шістдесят одна гривня десять копійок. І оливки зелені від Делюкс без кісточок шістдесят вісім п'ятдесят. Знижка на філе курчат охолоджене золотко. Ось воно. І ціна за кілограм двісті гривень. І знижка ще на ковбаски часникові свинячі. Вони охолоджені, але чомусь я їх не бачу. І пакування п'ятсот грамів, і ціна сто п'ять гривень. Як завжди, я вам показую всі знижки, які є на олію. Дивіться, знижка на олію від своєї лінії, вона рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, шістдесят вісім дев'яносто. І знижка на олію від своєї лінії, вона не рафінована вже, об'єм також дев'ятсот, шістдесят сім шістдесят. Олія «Щедрий дар», об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят вісім дев'яносто. І ось така манюнька олія рафінована від своєї лінії, об'єм п'ятсот мілілітрів і ціна сорок одна гривня сімдесят копійок. І олія від своєї лінії рафінована, об'єм три літра, двісті двадцять сім п'ятдесят. Виріб фаршевий ковбасний ряд, часниковий, напівкопчений, чотириста двадцять грамів і ціна сорок вісім дев'яносто. Знижка на ось таку ковбаску від своєї лінії губерська напівкопчена, паличка чотириста двадцять грамів і ціна вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Салямі фірмова, сирокопчена від своєї лінії двісті дев'яносто дві гривні сімдесят копійок за кілограм.
Знижка також на грудинку, особливо від своєї лінії тридцять п'ять десять, ціна за сто грамів. І знижка на сердельки з м'ясо птиці австрійські, м'ясна лавка сто дев'яносто гривень, ціна за кілограм. Ковбаска варена, шинка в оболонці, фірмова, ковбасний ряд п'ятсот грамів, дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Ковбаса варена м'ясна лавка від своєї лінії фірмова з молоком п'ятсот грамів, дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок. Ковбаса варена від своєї лінії до макарошків п'ятсот грамів вісімдесят вісім. Ковбаска лікарська п'ятсот грамів пакування і ціна сто двадцять чотири. Ось така ще ковбаска зі знижкою від своєї лінії яловича. Люкс варена п'ятсот п'ятдесят грамів сто двадцять одна гривня шістдесят копійок. Шинка від своєї лінії м'ясна лавка київська, свиняча варена п'ятсот грамів і ціна сто сорок п'ять. Виріб фаршевий ковбасний ряд смачний з молоком п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Знижка на сир напівтвердий, гауда і радамір двісті грамів в упаковці сімдесят сім дев'яносто. Ціна однакова. Сир твердий Дзюгас дванадцять місяців сто вісімдесят грамів сто двадцять п'ять дев'яносто. Дзюгас подріблений сто грамів в упаковці шістдесят дев'ять дев'яносто і тертий сто грамів також в упаковці шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ще знижка на сир напівтвердий салямі пластиночками сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість дев'яносто. І знижка на Радамір пластиночками сто п'ятдесят же грамів в упаковці шістдесят чотири. Знижка ще на ось такі сирочки плавлені від своєї лінії сімдесят грамів і ціна однакова п'ятнадцять дев'яносто. Швиденько поглянемо з вами на курячі яйця поштучно п'ять гривень за штуку. Ось так. Оселедець філе шматочки в олії від своєї лінії триста грамів шістдесят дев'ять п'ятдесят. І оселедець філе шматочки вже в олії сто вісімдесят грамів сорок п'ять.
Сьомга слабосолена нарізка сто грамів в упаковці від своєї лінії вісімдесят одна гривня. Сьомга слабосолена філе, шматок на шкірі Норвін двісті десять грамів двісті п'ятнадцять дев'яносто. Ось такі крабові палички від своєї лінії охолоджені двісті сорок грамів сорок дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на минтай, філе на шкірі день у день. І ціна за кілограм двісті гривень. Так. Далі поглянемо з вами знижки на пельмені та варенички. Дивіться, знижка на пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою. В упаковці дев'ятсот грамів і ціна дев'яносто шість дев'яносто. Знижка на пельмені Левада з яловичиною та свининою. дев'ятсот грамів пакування сто дванадцять дев'яносто. Знижка на пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною вісімсот грамів сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Пельмені Левада панські шістсот грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Пельмені фірмові Левада з яловичиною вісімсот грамів пакування сто дві гривні дев'яносто копійок. І хінкалі день у день грузинські шістсот грамів в упаковці сорок гривень п'ятдесят копійок. Варенички день у день з вишнею без кісточки в упаковці чотириста грамів і ціна шістдесят гривень дев'яносто копійок. І варенички день у день з сиром кисломолочні солодкі чотириста грамів в упаковці сорок гривень. І варенички з картоплею та грибами. Це для власників вже картки А Т Б вісімсот грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Знижка на йогурт для малечі. Банан абрикос, банан суниця, полуниця банан і малинка так двісті грамів і ціна однакова по сімнадцять. Знижка для малечі на сирочки, банан абрикос і банан суничка. сто грамів, ні, дев'яносто грамів по чотирнадцять. Сирочки в глазурі, смак кокос, полуничка і варене згущене молоко день у день і ціна однакова дев'ять дев'яносто.
Знижка на суп гороховий від своєї лінії сто шістдесят грамів п'ятнадцять дев'яносто. Суп харчо рисовий сімдесят грамів швидкого приготування п'ятнадцять дев'яносто. І ось такий супчик гороховий з овочами сімдесят грамів дванадцять дев'яносто. І знижка на вірмішель швидкого приготування. Розумний вибір, це вже для власників картки А Т Б, шістдесят грамів шість двадцять. Поглянемо з вами знижки на макаронні вироби. Від своєї лінії паста, мушлі, малесенька вірмішелька, ось такі кільця малесенькі, спагетті, локшина довга, пакування однакове, чотириста грамів і ціна однакова тридцять одна гривня тридцять копійок. І також знижка на ля пасту, ріжки в упаковці чотириста двадцять грамів і ціна тридцять сім шістдесят. Чай лаваре шість смаків по п'ятнадцять пакетиків сто п'ятдесят. Ось такий імбирний раночок, смак лимону двадцять два пакетика двадцять дев'ять двадцять. Чай зелений з ароматом лимону в пакетиках сорок одна гривня. Це вже чай заварний з ароматом сунички та шматочків ягід, чорний та зелений, вісімдесят грамів п'ятдесят шість дев'яносто. Чай чорний та зелений з ароматом сунички в пакетиках сорок одна гривня. І чай п'ять смаків, двадцять п'ять пакетиків і ціна сорок три гривні двадцять копійок. Також знижка ще на ось такий чай від своєї лінії, суміш чорного та зеленого з додаванням фруктів сімдесят грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. І ось такий чай з додаванням суміші плодів та ягід від своєї лінії. В упаковці вже п'ятдесят грамів, він також заварний, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Цукерки від Рошен, чорний шоколад і молочний, сто п'ятдесят грамів і ціна однакова дев'яносто сім дев'яносто. Цукерки від Рошен Чоколатерія сто дев'яносто п'ять грамів сто сімдесят шість і Київ вечірній сто сімдесят п'ять грамів сто сімдесят шість. Також знижка на печиво від Рошен Лавіта, смак апельсину і малинки сто тридцять п'ять грамів двадцять шість п'ятдесят. Шоколад молочний Лакмі з різними начинками тридцять п'ять п'ятдесят в одну ціну. І цукерки від своєї лінії з горішком двісті п'ять грамів сто сім дев'яносто. Знижка на каву мелену Карт Нуар двісті п'ятдесят грамів і ціна сто дев'яносто сім дев'яносто.
Кава в зернах від Deluxe п'ятсот грамів пакування і ціна зі знижкою триста п'ятдесят. Кава в зернах від Deluxe один кілограм в упаковці шістсот сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Кава розчинна від своєї лінії сублімована сто грамів в упаковці сто шістнадцять дев'яносто. Кава вже від своєї лінії розчинна двісті грамів в упаковці сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. І Nescafe Gold кава розчинна сублімована сто грамів сто вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Шоколад білий і молочний від Millennium сорок дві гривні дев'яносто копійок. А вже чорний шоколад від Millennium п'ятдесят п'ять шістдесят. Батончики від Рошен, різні смаки і ціна однакова шістнадцять п'ятдесят. Вафлі від своєї лінії, аромат шоколаду, молока і АТ клас сімдесят грамів і ціна одинадцять п'ятдесят однакова. Цукерки від своєї лінії, кокос вагові сто вісімдесят ціна за кілограм. Напій, смак ананаса, яблуко вишня, виноград гранат, літр п'ятсот і ціна однакова сорок п'ять дев'яносто. Томатний п'ятдесят дві гривні і апельсин сорок вісім дев'яносто. Напій лимонад від своєї лінії два літра і ціна двадцять дев'ять дев'яносто. Живчик напій газований, така манюнька, п'ятсот об'єм мілілітрів, чотирнадцять сімдесят. Ось такий ще живчик з соком яблука, об'єм літр сто двадцять п'ять і ціна двадцять чотири. І напій живчик яблуко та лісові ягоди два літра тридцять п'ять. Напій лимон та оранж два літра і ціна однакова тридцять одна гривня сорок копійок.